Хотів би звернути нашу увагу на вплив музики. Ми читаємо, що Давид грав рукою своєю і легше ставало Саулу. Музика, вона відіграє дуже важливу роль у нашому житті. Музику дуже часто використовували в самих різних ситуаціях і в самих різних подіях історії народу ізраїльського. Давайте ми згадаємо деякі історії, деякі моменти, хоча б дві-три, де згадувалась, де використовувалась музика при певних подіях. Хто пам'ятає такі історії? Будь ласка, громче.
При народженні Христа.
При народженні Христа, да? Ангели Божі співали, да? Осана
Вишніх.
Вишніх, да. Ще коли використовувалась музика? Переходили Червоним морем. Коли йшли військом проти ворогів, впереді виставляли хор, який співав, і священників, які сурмили в сурму. Музика використовувалась також і, пам'ятаєте, книгу Даниїла ми вивчали? Коли Навуходоносор поставив золотого істукана в долині Деїр, і там зібралися всі представники всіх народів, і що Навуходоносор сказав, пам'ятаєте? Коли ви почуєте звуки всяких музичних інструментів, і там перечисляється цілий перечень цих музичних інструментів, тоді що? Тоді впадіть і поклоніться. А як ви думаєте, одинакового характеру музика використовувалась у всіх ситуаціях? Ні? Звичайно, ні. А чому? Тому що різна музика на різні випадки життя. Сьогодні, коли похорони, яку музику ми чуємо? Похоронну, да? Сумну. Як вона впливає на нашу свідомість? Ну, десь заставляє схилити нашу голову, задуматись над своїм життям, якийсь навіює, можливо, сум на нашу душу, співчуття, переживання. Коли відбувається весілля, яку музику ми чуємо? Веселу. Що ця музика робить з нами? Нам хочеться танцювати, да? Нам хочеться скакати, нам хочеться співати. Ми щасливі, ми радісні, ми усміхаємось. Чому? Музика така.
Розслабляє, це терапія.
Музика, вона може або позитивно, або негативно впливати на свідомість людини, не тільки на свідомість, а й на нашу розум, і на нашу поведінку, і на наше життя.
Можна громче? Щоб всі ми почули? Музика, вона має великий вплив, тому сьогодні дуже важливо, друзі мої, слідити за тим, яку музику я слухаю, яку музику я граю. А знаєте, що відбувається після рок-концертів? Чому? Музика. Музика. Дуже важно, друзі мої, звертати увагу на те, яку музику ми слухаємо, яку музику ми включаємо і відтворюємо, якщо ми музиканти, у своєму житті. Тому що музика може заспокоювати нас, навіювати нам добрі думки, добре натхнення. Музика може і спонукувати нас до якихось не зовсім добрих вчинків і дій в нашому житті. Але далі ми